Наталя Гуменюк доєднується до нашого ефіру, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вітання, добрий день.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава! Окрім того, що зараз Україна переживає через підрив Каховської ГЕС, скажіть, будь ласка, чи нашкодили таким чином росіяни і самі собі? Тому що ці затоплення, вони стосуються і е, частини тимчасово окупованої, де перебували саме російські війська.
Звісно, і та робота, яку ми проводили довготривалий час, ускладнена тим, що вони ховалися за мирним населенням. Я нагадаю, ми намагалися зачистити тридцятикілометрову смугу, зокрема від лівого берега, так, щоб ворог не міг розташовувати там свої вогневі позиції і обстрілювати правий берег, де окуповано Херсонщину. Зараз ця робота робиться вже, власне, руками самих окупантів, оскільки вони підірвали дамбу, забезпечили розлив води і через географічну особливість саме лівий берег нижчий, і він потерпає найбільше. Саме на лівий берег розливається вода в основній своїй масі потужності, і дійсно ви правильно говорили про те, що він мінно-вибухові загородження, які ворог намастирив вздовж лівого берега, побоюючись висадки диверсі... наших відповідно груп для себе диверсійно-розвідувальних груп Сил оборони. Зараз ці мінно-вибухові загородження підірвані водою і відбуваються самовільні підриви цих мін, і вони дуже потужно дрейфують всією толщією води Дніпра.
А про яку кількість цих мін йдеться? Чи їх якось можна обрахувати? Ми знаємо, скільки цих мін дрейфує?
Ми не можемо розрахувати, скільки мін було закладено ворогом. Це їх робота була, тривала довгий, довгий час і, в принципі, їх може бути дуже багато, оскільки вони мінували дуже щільно лівий берег. Крім того, нагадаю, що дійсно в умовах створення протидиверсійного загородження на правому березі робили такі загородження.
Так, пані Наталі, ми вас не бачимо, але чуємо. Ви нас чуєте, так? Можемо спілкуватись далі.
Так.
Добре, одна із основних цілей, ну, яку озвучували принаймні росіяни, але це сказати складно, це те, щоб цей підрив дамби, він точно, ну, зміг зупинити контрнаступ української армії, змусити Збройні сили України і, ну, домогтися того, щоб наші військові не змогли форсувати Дніпро, так, перейти на ту сторону і так далі.
Так.
Якщо про успіхи і саме цієї мети, це може зупинити наш контрнаступ чи ні?
Ну, ми не будемо орієнтувати ворога, де ми знаходимося, в якій стадії свого контрнаступу. Вони мають знати, що до них все одно дістанемось.
Пані Наталі, ще така інформація, чи фіксується зараз, от вже третя година дня майже, переміщення оцих окупаційних військ на лівобережжі, і чи фіксувалося переміщення до минулої ночі? Тобто, чи були ознаки того, що готується цей теракт?
Прямих ознак такого не було, і більш потужного маневрування, ніж зазвичай, вони теж не демонстрували. Вони взагалі весь час маневрують по лівому берегу, оскільки вишукують нові позиції для себе, тому що ми продовжуємо контрбатарейно протидіяти. І вони намагаються знайти місця дислокації, в тому числі переховуючись за мирним населенням, але кожного разу нові, тому що усвідомлюють, що серед місцевого населення дуже багато лояльних до України людей, які здатні допомагати силам оборони зорієнтуватися, де саме опинився ворог. І наша попередня робота досить потужна по районах зосередження ворожої живої сили, озброєння та техніки, вона якраз і свідчила про те, що ми маємо конкретні координати, знаємо, куди наносити ураження, і саме так вдавалося завдати ворогу суттєвих втрат.
Якщо це не секретна інформація, чи можете ви озвучити от сьогоднішню вже аеророзвідку, чи фіксуються втрати серед окупантів на тих територіях, які вже станом на третю годину підтоплені на лівобережжі?
На даному етапі цих даних нема, але я думаю, що до ближче до вечора ми узагальнимо інформацію.
Угу.
Як цей підрив вплинув на ситуацію на Кінбурнській косі, до прикладу?
Це теж небезпечна зона для ворога зараз, в тому числі і в такому екологічному сенсі, тому що підтоплення може бути і там досить критичним, аж до того, що тимчасово півострів може стати островом, тобто рівень води може завдати такої неприродньої водойми, яка може відділити півострів від материкової частини. І це, звісно, ускладнить логістику ворога, але вони навіть і зараз не перебувають там постійно, зокрема, західна частина Кінбурнської коси, це звідки вони здійснюють обстріли, вона, як правило, використовується ними як безпосередньо вогнева позиція, тобто прибувають туди, обстріляли і негайно ретируються, усвідомлюючи, що одразу отримують у відповідь.
Пані Наталя, ми вам дуже дякуємо за ваш час і за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.